Вітаю! Всім вітання на каналі Таро та Оракул. З вами тут я, Юля, як завжди, тут я, та сама Юля. Мирного вам неба, доброго вам часу доби, всього, всього вам хорошого, всього доброго, позитивного, світлого, теплого. Сьогодні зроблю для вас розклад на жовтень, прогноз, що несе вам жовтень місяць. Мені щось уже другий день руки чешуться на жовтень зробити розклад, хоча сьогодні ще лише записую я відео двадцять шосте вересня. Викладу, звісно, це вже в жовтні, перше, друге десь число туди. Але чогось мені, чогось мені так іде вже другий день, що на жовтень вже зробити розклад. Ще, ну, звісно, це кінець вересня, вже на жовтень розклад зробити можна, але не то ж там, якби вже тридцяте, двадцять дев'яте було, сьогодні ще ж двадцять шосте, а я вже хочу зробити розклад. Щось вчора мене щось мутило, але я так часу не мала зробити розклад, треба на жовтень. Що там у жовтні має бути цікаве, я не знаю, бо от я відчуваю так якби з потоку інформацію, що щось про жовтень треба сказати. Комусь, напевне, це потрібно, комусь жовтень буде, напевне, якийсь цікавий, може навіть доленосний, ну, точніше, не сам жовтень, а події, які він несе. Комусь, напевне, це треба. Раз мені з потоку так воно йде. І я навіть, як обично, я роблю подарунок жовтня, це буде, я зроблю шортс, подарунок жовтня, само собою, я зроблю, як традиційно вже на каналі, подарунок кожного місяця, як я роблю шортсом. Але тут я просто от, е, роблю довге відео, і що несе вам взагалі жовтень? Що цей жовтень вам принесе? Просто прогноз, що вас чекає у жовтні. І сфера, навіть не, не беру ніяку сферу, а так просто у загальному, що вам жовтень несе. Тобто хороше чи ж погане щось. Отак будемо орієнтуватися, що жовтень для, вам несе. І зроблю навіть на два варіанти. Ось взяла навіть камінчики, бо давно я таке не робила на два варіанти, але так воно з потоку мені йде, що я так розумію, що навіть на, треба зробити на вибір, і напевне, що я з вами теж буду вибирати, бо того, що щось дуже мене потік заставляє простір на жовтень зробити розклад. Швидше, чим воно треба, і прям нічого, не, нічого в голову, ніяка тема інша не йде. Тобто, розумієте, не якийсь інший розклад я хочу зробити якусь там тему на канал, а на жовтень. Тим більше, що жовтень вже підходить, що все одно я мала робити оцей і зроблю подарунок жовтня шортсом. Це само собою, це, звісно, це зроблю. Ну, там ще можна було якийсь прогноз на жовтень теж шортсом, але мені чогось іде, от, ну, так, якось, прям не можу вам <laughs> пояснити, як я розумію, але на слова не можу перевести. І тому роблю на варіанти, щоб більше сказати.
Так, вам всім дякую. Всім всім дякую глядачам, підписникам за те, що ви тут є, за, за перегляди, за коментарі. Всім всім дякую, хто тут є зі мною. Хто не підписаний, підписуйтеся на канал, коментуйте, ставте вподобайки, адже так ви просуваєте україномовний контент. Якщо хочете, щоб україномовний контент існував, неважливо, яка там тематика каналу, але підписуючись, коментуючи і ставлячи вподобайку, ви просуваєте наш україномовний YouTube. Так, що вам несе жовтень? Перший варіант. І що несе жовтень другому варіанту. Поки вибирайте. Так, що там у нас на дні, подивлюся. Аметист. І тигрове око, здається. Я свічку зараз запалю. Вибирайте варіант, що несе вам жовтень. Які події взагалі в загальному у вас будуть в жовтні, хороші чи погані, що вам несе цей жовтень. Звісно, розклад, розклад актуальний буде увесь жовтень місяць. Навіть в кінці жовтня ви подивитеся, і воно може зрезонувати, бо може якась така доленосна подія статися, що хватає навіть дня для, для якихось доленосних перемін чи ще чогось. Тому весь жовтень розклад буде актуальний. Далі вже, звісно, ні, бо далі буде вже на листопад. І не забувайте, що розклад загальний. Це загальний розклад. Може зовсім нічого не зрезонувати, може щось зрезонувати, може там п'ятдесят на п'ятдесят, може більше зрезонувати, або навпаки більше не зрезонувати, це вже кому як зайде. Як вже ваша інтуїція працює, як ви вмієте слухати. І взагалі, ну, інтуїція як працює, звісно, це по, на вибір варіанту я маю на увазі. І як ви вмієте слухати, щоб брати тільки своє, а якщо зовсім не ваше, то, то не звертайте уваги, бо це загальний розклад, це не особистий. Якщо е, хочете особистий прогноз на якийсь там місяць, чи що би там не було, чи корекцію, чи діагностику вашої якоїсь ситуації, справи, то це треба в особисті е, повідомлення писати і замовляти розклад. Так, що у нас на дні? Двійка пентаклів. Ну, тут так, дивіться, тут гойдалки, в прямому сенсі на цій колоді намальовані гойдалки. Тут буде для когось буде щось, вже в загальному, можна сказати, для всіх, що тут вже буде щось будете врегульовувати, щось будете, якісь гойдалки будете врегульовувати або навпаки. Ну, будемо дивитися зараз по сигніфікатору. Комусь може навпаки якісь гойдалки жовтень несе, а у когось може навпаки ці гойдалки врегулюються. Треба дивитися по сигніфікатору поки що. Одне слово лише можу сказати, що гойдалки якісь. Що з ними буде, будемо дивитися далі. Я надіюсь, ви вибрали, якщо ні, то, як завжди, тайм-коди будуть в описі. Перший варіант – аметист. Жовтень для вас.
Король мечовий. Король мечовий, фігурна карта. Король мечовий, фігурна карта. Так. Це дно колоди. До фігурної карти, звісно, треба докладати. Король мечовий, якщо ви мужчина і в холодних зараз якихось енергіях, щось, може, обдумуєте, щось продумуєте, щось відсікаєте, то це ви і випали. А якщо ви жінка, то щось жовтень вам несе якогось мечового короля. Відносно цього короля, що саме башню. І туз кубків на дні. Так, башня і туз кубків. Десятка пентаклів. Угу. Перший варіант, точніше, отак. Так, перший варіант вам жовтень несе. Тут для мужчин. Спочатку скажу коротко, якщо є мужчини на каналі, що це ви самі випали. Ви щось зруйнуєте, ви щось відсічете. Щось зруйнуєте, щось відсічете заради, заради родини, заради благ родини, заради якогось шансу, заради сім'ї, родини, благополуччя, шансу якогось дуже хорошого на якийсь достаток. Ну, то взагалі туз пентаклів, десятка пентаклів, дно колоди для вас, туз пентаклів – це дуже хороша карта. Ну, якщо ви мужчина, ви щось відсічете, ви щось зруйнуєте. От якраз ці гойдалки, напевне. Во, забула за дно колоди, о, загальне. От якраз ці гойдалки, які у вас були, може, в сім'ї, в рідні, там, ну, з батьками, може, з дітьми, з, там, ну, в сім'ї, якщо там партнер є, партнерка, точніше, я кажу спочатку для мужчин, то ви якраз ці гойдалки вже урегулюєте, ви вже зруйнуєте ті гойдалки, і все у вас стабілізується, бо це ж і пентаклі, і знову пентаклі, це стабільно, це стабілізується. Ви щось, ви щось от зруйнуєте. Якщо у вас немає сім'ї, родини, то це щось у вашій сфері роботи, у професії, у фінансах ваших, бо це бо тут два пентаклі, щось в матеріальному. Ви зруйнуєте якісь гойдалки, ну дивіться, три пентаклі навіть. Хоча це загальне дно, але все одно на першому варіанті три пентаклі. Ви зруйнуєте оці якісь гойдалки, все заради або стабільності вашої, достатку. Ви прямо якось різко все обернете, все якось так, фух, і відріжете то, що вам не потрібне. Заради оцього десятки пентаклів і туза пентаклів, заради, заради добробуту. Оце, ну, так для мужчин. Ну, а якщо ви жінка, дивитеся мене зараз, і що вам несе жовтень, прогноз на жовтень для вас у загальному, хороше чи погане, так, до питання.
Тримаємося питання заданої теми, то дивіться, тут щось у вас буде з королем мечовим. Хто це король мечей для вас, ви собі подумайте самі, бо у вас багато, у кожного своє. Може бути і батько, може бути і начальник якийсь там по роботі, може бути і колишній, може бути і теперішній коханий, чоловік, ну там неважливо, ви собі до себе прирівняйте, хто це такий для вас цей король мечовий. Але це така людина е, стратегічна, більш логічна, беземоційна. Якщо він взагалі може бути по житті емоційний, то на даному етапі він випадає королем мечовим. Він зараз гострий, жорсткий, холодний, е, логіка сильно зараз працює. Ну, щось отаке у нього зараз. Він зараз емоцій не проявляє. На даному етапі зараз у таких от холодних енергіях, навіть трохи жорстковатих. Мечовий король. І дивіться, що у вас, е, якщо ви жінка, що буде? З цим королем у вас буде якась башня. Якась башня. Тобто, дивіться, якщо у вас це партнер, з яким у вас от у стосунках отакі гойдалки. Коханець, може, якийсь там у вас навіть є. <laughs> І у вас отакі гойдалки, щось не, ну, немає нічого толкового. Туди й сюди, туди й сюди. То ви, то що тут, то що по королю мечів, так якщо ви жінка, ви зруйнуєте ці стосунки. Ви зруйнуєте ці стосунки ради свого спокою, ради свого достатку, добробуту, ради шансу на нові стосунки, які принесуть вам родину, з яким ради інших стосунків, у яких ви будете у сім'ї, ви будете у родині на довготривалий час. А з цим королем, бо тут башня йде після короля, ви це ви зруйнуєте. Тобто ті стосунки, які у вас є, ви зруйнуєте заради шансу на щось інше, на щось краще. Якщо у вас гойдалки в стосунках, якщо у вас в стосунках все добре, то тут дивіться, що тут може бути. Це може бути інша якась людина, не партнер. То у вас буде якась, якась сварка з тою людиною. Ну, наприклад, там начальник по роботі, да, то у вас буде якась сварка. І ви виберете родину, сім'ю. Тобто ви можете покинути роботу. Якщо там якийсь роботодавець у вас не дуже там нормальна людина, у вас там якісь гойдалки на тій роботі, то от ви, ви можете лишити ту роботу. Ви зруйнуєте, як то кажуть, поломите калачі з тим начальником, вже психанете, пошлете його куди подальше і залишите ту роботу. Якщо у вас, наприклад, він прасував до цих пір, і ви то все терпіли. Ви нарешті вже вибухнете і підете, підете займатися домашнім господарством, і по шансу тут по тузу пентаклів ви чи кращу якусь роботу знайдете. Чи яку самореалізацію підете, на себе будете працювати, чи що це, якщо, якщо це не стосується стосунків. Якщо ви жінка, це не стосується стосунків, то я, наприклад, навела на роботі, а ви там можете, ну, прирівняйте до себе, як там у кого яка ситуація. От що у вас, ну, все одно, якщо ви жінка, то у вас щось чекає якась башня з королем мечовим. Дивіться, якщо це колишній, якщо це ще колишній ваш, То м, тут може бути у вас якась сутичка, стичка, суперечка. Може, навіть там десь і випадково зустрілись. Якщо у вас з колишнім якісь там невирішені є питання по якомусь там, е, е, цей, як це казати, розподілу майна, може, чи за дітей, чи там, ну, різне може є, може з колишнім у вас є якісь питання, які, як у гойдалках. Якщо це у вас е, оце є, то башня, тут все воно зруйнується. Ця, ці гойдалки зруйнуються, це закінчиться, по башні все буде зруйновано вщент. І е, у вас, ви йдете, у вас великий шанс у е, новий якийсь свій добробут, у щось своє нове, у щось, у щось краще. В десятку пентаклів ви йдете, взагалі ви виходите у якийсь ресурс. Якщо це колишній, ви самотня, наприклад, немає у вас нового партнера, і це колишній, то ви з ним вже поломите ті калачі до краю, поб'єте вже горшки, і ви підете в нові стосунки. У вас є шанс абсолютно нові стосунки, стабільні стосунки якісь побудувати. Коли вже відріжете, відсічете цього колишнього вже раз і назавжди, по башні. Ну, а якщо у вас немає і колишніх, і начальника по роботі немає, то там уже, ну, дивіться, приміняйте до себе, бо я не знаю, ситуацій може бути багато. Якщо це теперішній ваш партнер, то ви, дивіться, з теперішнім партнером тут просто у вас може бути таке, якесь буде спірне питання е, на рахунок коштів, фінансів вашої сім'ї. Буде якесь спірне питання. Ви щось е, зруйнуєте те, що у вас було по-старому, і по-новому якось побудуєте свої фінансові питання в сім'ї якось по-новому. Дуже гарно, дуже чудово це для вас буде. Ну, там сімейний бюджет, наприклад, переглянете, і... але у вас трошки буде сутичка з чоловіком. Якщо у вас зараз немає там роботи, коханця, колишніх, наприклад, так, якщо немає у вас того всього, що попередньо сказала. Там батька, наприклад, вже навіть немає. Бо це, можливо, ще й батько може зіграти щось, можете з татом щось посваритися. Комусь може так зрезонувати, що можете щось посваритися з татом, бо там тато, наприклад, на вашого чоловіка тисне, і ви заради чоловіка, стабільності і того, щоб в сім'ї все було добре, скажете батькові, щоб він не пхав свого носа, як обично свекрухи і тещі пхають, а тут свекор може, свекор, тесть, <laughs> чи там рідний батько, чи, чи свекор, може бути таке, що <laughs> пхає свого носа. <clears throat> Тут навіть так може зрезонувати. Навіть так. Комусь може навіть так. Ну все, якщо там ще якась у вас ситуація, то я вже не знаю, бо то вже один варіант вже на <laughs> п'ятнадцять хвилин затягнула. Вже підкладайте до себе. Але якщо так загально, коротко для всіх, що вам несе жовтень, прогноз на жовтень, то ви врегулюєте якісь гойдалки. Чи то з колишнім, чи то з фінансами, чи то там з іншими якимись особами, які грають короля мечів у вашому житті. У вас буде якась суперечка, сутичка, але ви це врегулюєте, ви, тобто ви зруйнуєте оці гойдалки і вийдете в якийсь ресурс, стабільність, добробут, Ну, щось, щось хороше, у вас великий шанс вийти в щось хороше, чи то в кращі стосунки, чи то на фінансову якусь стежку, на фінансову якусь доріжку краще побудувати, вибудувати, зруйнуєте старе, то, що вже не служить вам. Що було гойдалки, може навіть, може навіть так, що ви от з чоловіком своїм, з яким все у вас там добре, але у вас якісь були проблеми у фінансах. Ви там от копійки считали по цій карті, можна сказати, намагалися куди там, яку копійку приткнути, щоб вистачило. А тут ви якось по-новому, ви щось то зруйнуєте, можливо, дохід якийсь у вас був, що він, ну, не приносило то доходу, не дохід, а як, якась справа у вас була, що вона не приносила вам доходу, ви отако були в гойдалках. Ви це зруйнуєте, ви е, послухаєте свого чоловіка, сядете з ним поговорите, послухаєте його, бо тут все-таки сигніфікатор король, послухайте якусь його думку, може дуже серйозно, правильно, і зруйнуєте ото, оті гойдалки по фінансах і вийдете в якийсь шанс, у вас вийти в якусь стабільність і в ресурс, і в гарний заробіток. Тобто займалися, наприклад, однією справою, в жовтні ви вирішите, що вам це не підходить, вам це не треба, ви займетеся іншою. Там сажали, наприклад, лаванду, а, а зараз посадите гарбузи. <laughs> Ну, я так от утрірую, розумієте, щось так спеціально, спеціально кажу, щоб ви зрозуміли, що, щоб ви, що ви зруйнуєте, наприклад, якісь нестачі фінансові свої, у сімейні, а вийдете в щось краще. Ну, може бути навіть і отак. От так, от, оце несе жовтень першому варіанту. Так що підкладайте до себе, я сказала всі, все, що могла, а ви підкладайте до себе, що кому підходить. Розбирайте, як то кажуть, кожен своє. Чого вам і бажаю, щоб ви вийшли в цей ось туз пентаклів, щоб все у вас було добре. Чи то стосунки, чи фінанси, чи що б там не було, але хай жовтень вам принесе цей туз пентаклів. Дякую вам за увагу, перший варіант. Так, другий варіант. Тигрове око. О, другий варіант вам, <laughs> жовт, вам жовтень несе, дивіться, дві двійки. А вам жовтень несе партнерство, стосунки, дружбу, якесь взаємо, щось взаємо, взаємо, ну, не повагу, а, <laughs> ой Боже, ну все взаємо, все те, що є взаємним. Ну, це двійка кубків, звісно, тут стосунки в першу чергу, кохання, але ще може бути і дружба, і партнерство якесь, що взаємовигідне, во, не годно ніяк було слово, взаємовигідне якесь партнерство вам несе, чи дружбу. Тим більше ж тут дві двійки. З якихось гойдалок, якщо у вас в стосунках були гойдалки, тут вже незалежно ви чоловік чи жінка, тут уже е, одинаково.
Якщо ви були у стосунках гойдалках, то ви урегулюєте це, ви вийдете, у, бо це сигніфікатор, це лише підказка дно колоди, ви вийдете в порозуміння, взаємопорозуміння, во взаємовигодне партнерство, взаємопорозуміння якесь, дійдете згоди. Якщо у вас є партнер, вам не актуально там нову, нова зустріч, то ви, ви дійдете взаємної згоди якоїсь. У вас, можливо, були якісь гойдалки, щось ви не могли врегулювати, щось було там проблемно. Ви вийдете у, у це взаєморозуміння. Якщо ви самотня людина, у вас не було партнера, то тут от жовтень вам несе кохання, жовтень вам несе пару. Якісь гойдалки, які у вас були до цих пір, може там випадкові партнери, там, ну, таке, позустрічалися, розбіглися, нічого толкового не було, або взагалі нікого не було, просто ви собі так в таких шатких були енергіях, то вам жовтень несе партнерство. Тоді давайте ще подивлюся. Партнерство. Ну тут більше нема, що другий варіант коротко і ясно, тут нема більше що говорити. По першому варіанту було, що має багато говорити. Так, для другого варіанту про це партнерство. Хай, хай відкри, відкриє нам простір більш, більше інформації про партнерство. Ну, з повішеного стану, да, ви вийдете. От, оце що, ви в комусь підвішеному стані були, в дев'ятці мечовій. Прямо ви страждали через щось. Дуже страждали ви. Ви вже думали, що все, отак вам уже лише висіти, і нічого у вас не буде, і нічого не, не, не робиться, але до вас іде щось нове, щось хороше, здійснення якоїсь вашої мрії. Зірки падають, друг тут є, от собака. Ця людина буде вам другом точно, чи то справді ви е, здобуваєте якогось друга, дружнє партнерство, чи то кохання. Але це буде дружба. Тут дно колоди вам каже, ось, це вже особисто ваше дно колоди, то загальне, що тут буде у вас те, про що ви мріяли, щось нове, нове партнерство, нове кохання, ну, ну і так далі, щось нове, щось хороше. Жриця далі ще. Е, тут у вас, дивіться, оце жовтень вам несе вихід з цих гойдалок. Е, тут були якісь гойдалки, щось було, ну, ви намагалися щось балансувати, врегулювати, але воно нічого не виходило, тому що у вас було, було так, якби, ну, що хочу сказати, по повішеному, це старший аркан, що у вас було так, як якась аскеза, яку навіть ви самі собі не придумали, але це може бути кармічний урок, бо повішений – це кармічний аркан. І це була якась кармічна у вас задача, якісь кармічні були уроки. Тут, так як в цій колоді, мало того, що підвішений стан, та ще й до половини, як бачите, заморожений. Вже все було на паузі, все заморозилося, ви дуже страждали, ви переживали, ви вже думали, що все.
Що все вже, все, ви, ви тікали від тих думок і від цього стану такого, воно вас доганяло, як то вороня над головою. І, ну, ви нічого вже не... Це тут, бачите, воно далі як показує. Воно, е, дивіться, другий варіант, не показує про партнерство це. Вам е, показали? Простір вам показує, що у вас партнерство якесь буде. Я запитала, що розкриємо партнерство, не розкриває, показує, що у вас було. Тобто, щоб ви зрозуміли, ваш це варіант чи не ваш. І ще, що хочу сказати, не дано, не можна. Не показує простір е, про партнерство, не розкриває партнерство, а показує, що у вас було. Розумієте? Значить, не можна. Значить, не можна, бо це щось справді може бути доленосне. І що я от одну карту, другу взяла, ще взяла, все одно. Це все показує про минуле, це показує, що у вас отакий стан був. І шість мечів, що ви переходите зараз від того стану. Да, боляче, звісно, боляче. Це шість мечів, це не колісниця. Тут боляче і важко, бо того, що повішений і дев'ятка мечова у вас було. І ви відходите від цього стану. Все, ви, ви, ви переїхаєте, ви йдете на інший берег. Ви виходите, вас змушують, вас як, вас як простір виштовхує вже. Бачите, мечі в спину людині. Простір уже виштовхує. Простір уже вас з цього стану повішеного виштовхує. Куди? Сигніфікатор у двійку, двійку кубків. А тут дно колоди вже ваша якби підказка, що це, це те, про що ви мріяли, те, чого ви хотіли. І це щось нове. І це, це нове, це партнер, це партнерство. Партнерство, бо тут навіть от ця дівчина з песиком намальована, позаду вже лишаються ці жезли, вона дивиться вже вперед, зірки падуть, вона мріє, мріє про щось, якісь мрії, мрії здійснюються. І є поряд вірний друг. Поряд є вірний друг, і от в жовтні е, вам передбач, передбачення показує, передбачається партнерство. Або кохання, або справді якась дуже хороша дружба, яка буде взаємовигідна, і з взаємопорозумінням, і, і так далі. Все буде по взаємо. І це буде дійсно вірний друг для вас хтось. Хтось з'являється у вашому житті, жовтень вам несе людину якусь у ваше життя, яка буде дуже вам вірним другом, соратником, підтримкою, опорою, ну і так далі. Вона буде завжди поряд з вами. Навіть можна, можна навіть так дно колоди казати, що е, ваші мрії які здійсняться. А ще може дно колоди казати, що е, це з'являється людина, яка допоможе вам здійснити ваші мрії. Ось так, другий варіант. Не розкривається партнерство, що я хотіла про це партнерство, що це за партнерство, про що це, вони не, не відкривають. Вони показують, що, що у вас, або це у вас стан був, або у вас ще зараз це і є такий стан, отакий напівзаморожений, і, і от, отакий по дев'ятці мечовій, болючий, страждальний. Але ви виходите, ви вийдете з того. Або ви вже виходите, або ви вийдете.
Ви вийдете, жовтень місяць вам принесе щось дуже хороше. Якесь хороше партнерство. Все. Все, от другий варіант, тут більше вже нічого не, нема що вже більше казати. Все, дякую вам за увагу, другий варіант. Хай так і буде. Хай прийде до вас це партнерство, те, про що ви мріяли, те, що ви хотіли. Хай жовтень місяць вам принесе щось хороше і добре. Так, все, всім дякую за увагу. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. Якщо ви себе впізнали десь, зрозуміли, бо, звісно, прогноз, передбачення, то, що буде, то це ви ще не знаєте, що там, може, якщо у вас щось не натякається на, то, на ту тему, яка вийшла в розкладі, то, звісно, ви вже можете знати. А якщо ви ще не сном, не духом, про що тут говорилося, то все одно по сигніфікатору ситуації, де я намагалася сказати більш-менш, то ви можете зрозуміти, що, що з цього ваше, і дати зворотній зв'язок. Тому чекаю на ваш зворотній зв'язок. Це ваші коментарі, це є взаємообмін за мою працю для вас, а ви мені пишете коментар. Тим більше, що коментарі ще, крім того, що це взаємообмін енергіями нашої з вами, та ще й люди читають, і інші ж люди читають коментарі, і це ще й, якби, якщо там, ну, різні ж є розклади, не іменно це, я взагалі в загальному кажу, є різні розклади, різні теми, і от є ж люди розказують якусь свою історію. І те, що люди там щось пройшли, чи як пережили щось, чи ще щось. Знаєте, як це допомагає іншим е- підтягнути себе. Ваші коментарі допомагають навіть іншим людям. Не скупіться на те, щоб написати там пару слів, пару речень у коментарях. Тому прошу всіх, е- пишіть коментарі. І тим більше, що цим ви просуваєте ще і канал, україномовний канал, україномовний YouTube. Все, добре, дякую всім за увагу. На все вам добре, хай все добре здійсниться у жовтні. З вами була Юля. До зустрічі на каналі.